Електронний цифровий підпис. Перевірка документу. Якщо ви отримали по пошті такий документ, як правило, він приходить у вкладеному файлі, вам його необхідно скачати на свій комп'ютер. І зберігаємо у відповідну папку. В мене така папка «Вхідні документи». Відбулось скачування, переходимо у папку і бачимо, що це архів. Розпакуємо його тут же. У мене з'явилася одноіменна папка, входимо сюди. Якщо відправник зробив все вірно, то у вкладеному архіві знаходиться три файли. Це оригінал документу у форматі doc, який ви можете переглянути. Як ви бачите, тут ніякого підпису немає, але відправник стверджує, що цей документ підписаний. У додаток в цьому ж архіві є інший документ з розширенням A S I C E. Оце і є той самий підписаний документ, який ми, на жаль, просто так побачити не можемо, але ми бачили перед цим оригінал. І для того, щоб ми були впевнені, що дійсно цей документ підписаний, до нього додається пі ді еф-файл сервісу перевірки цього електронного підпису. Це файл протоколу перевірки, в якому вказані всі дані, коли цей документ був підписаний, його розмір, назва, а також ким він був підписаний. Цього документу достатньо для того, щоб пересвідчитись у тому, що він дійсно підписаний. Якщо вам замало цієї інформації, ви можете зробити наступний крок. У браузері ви знаходите офіційний сайт від Міністерства цифрової трансформації. У пошуку Google пишемо Ц З О. Перший же сайт – це є потрібний нам сайт Центрального засвідчувального органу. Переходимо у розділ «Довірчі послуги» і «Перевірити підпис». З'являється форма, в яку необхідно завантажити той файл, що нам прислали. Йдемо в місце розташування, і ось цей файл, повторюю, той файл, який йде з розширенням A S I C E, перетягуємо у це поле. Готово перевірити. І як ми бачимо, файл успішно перевірено, усі дані цілі, файл підписано. На цій сторінці ви можете отримати доступ знову до завантаження, але це нам вже не потрібно, оскільки в нас цей файл є. Протокол, знову ж таки, І показані дані про відправника. Прізвище, ім'я по батькові, країна, фізична особа, хто видав сертифікат. Цієї інформації цілком достатньо, щоб пересвідчитись в тому, що документ дійсно підписала та особа, яка нам надіслала цей документ.